Зночі в Одесі пролунало 5 повітряних тривог і орієнтовно 7 потужних вибухів. Про результати нової атаки російських терористів розпитаємо у Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо про вибухи і які є влучання і чи є постраждалі?
Слава Україні! Вітаю вас. Дійсно, ворог атакує потужно Одещину, і з початку цієї доби, ви абсолютно праві, вже зафіксовано.
Через технічні проблеми ми повернемося до пані Наталії трішки пізніше. Ворожі шахеди знову атакували Миколаївщину. Вночі безпілотник пошкодив об'єкт енергетичної інфраструктури у Миколаївському районі. Зранку в області було аварійне відключення електроенергії. Фахівцям вдалося стабілізувати ситуацію і підключити абонентів. Але об 11 дня Миколаївобленерго попередили про нове масштабне аварійне вимкнення. Бригади електриків працюють над підключенням споживачів. Також ворог атакував Очаківську громаду. Від уламків збитих дронів загорівся рекреаційний об'єкт. Загорілося 200 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Щонайменше 20 населених пунктів обстріляли окупанти на Харківщині за добу. Постраждали 5 людей. Напередодні вдень росіяни вдарили по центру Харкову кабами. Травмовані 4 працівники одного з підприємств, пошкоджені будівлі та автомобілі. А з РСЗВ рашисти гатили по Старинці Чугуївського району. Поранений чоловік, понівечений житловий будинок. Вночі окупанти обстріляли Гусарівку неподалік Балаклії. Там пошкоджений навчальний заклад. А у Борові окупанти скинули 2 каби на житлові будинки та кав'ярні. Постраждали кілька подвір'їв. І повертаємося до Наталії Гуменюк. Вона з нами знову на зв'язку. Пані Наталю, тож, що відомо про вибухи і чи є постраждалі?
Так, ворог дійсно атакує Одещину, зокрема з використанням різних видів озброєння. Вночі це були дрони, потім ворог застосував ближче до світанку, в тому числі і балістичне озброєння, вдаривши по транспортно-логістичному об'єкту, наніс удар якраз тоді, коли там знаходились працівники і працівники транспортного підприємства. Їх двоє отримали поранення. Вони доставлені до лікарні, їх стан стабільний, надана медична допомога. Трохи пізніше ворог знов атакував Одещину вже з використанням нових партій ракет. Тут знов удар по транспортно-логістичному об'єкту, тобто методично ворог намагається нищити промисловість і потужності регіону, який продовжує свою нормальне функціонування в умовах військового стану.
Дякую вам, пані Наталю. Це була Наталія Гуменюк. Вона розказала про ситуацію в Одесі після чергової терористичної атаки росіян.